Коридор, стеля та стіни. Це не будинок під знесення, це тренувальна база для спортсменів з вільної боротьби та сумо у селі Рокитне. Попри наявність кількох кімнат, тренуватися доводиться у найбільш вцілілій. Це відео нам надав тренер. Ось так кілька днів на тиждень близько 50 його вихованців відточують майстерність. У тисняві напрацьовують кидки та базові рухи. Охочих чимало тут як хлопці, так і дівчата. Разом і молодші, і старші, адже більше у селі Рокитне спортом займатися немає де. А це вже наші кадри. Ось так виглядає приміщення зовні, збудоване ще 1897 року. Раніше було частиною школи, а 15 останніх років тут виховуються спортсмени із вільної боротьби та боротьби сумо.
З двох видів боротьби, з боротьби сумо, з вільної боротьби, вийшло більше 30 чемпіонів і призерів чемпіонатів Європи.
У цьому переліку Юлія Леськовець, чемпіонка Європи та срібна призерка чемпіонату світу з вільної боротьби, та Анна Поштар, чемпіонка Європи до 23 років з боротьби сумо. Та навіть їхні здобутки для місцевої влади та керівництва області протягом 15 років не були показником. Тренувалися весь час вони тут.
Як бачите, з даху капало і, вікон багато, так само, виходить, вікна і стеклили, і штукатурка постійно, це ж діти займаються, це ж вільна боротьба, сумо, кидки проходять, те все, ця штукатурка постійно обсипається. Стіни можна було би раніше чимось там обшити, але коли дах тіче, то що ж можна стінам зробити?
Єдиним покращенням став перехід із кабінету, де займалися 13 років, в сусідній. Звідти забрали макет трактора, постелили килим і почали тренуватися далі. Роблять це у сусідстві із грубкою.
То тут стіни більш обшиті і штукатурка менше падає, хоч, як то кажуть, воно не дуже, але набагато краще, ніж в тому залі. Кожний, як то кажуть, там місяць, тиждень, півроку я завжди заходив. При зміні любої влади я завжди стукав, завжди просив, збиралися. Завжди мені обіцяли і обіцяли, як бачите, нічого не було зроблено.
Володимир Васильчук із нами ділиться своєю мрією. Хоче, аби це старе приміщення стало своєрідною спортивною мекою для села Рокитне на більше як 5 тисяч мешканців. Як це зробити, тренер уже давно придумав. Найперше потрібно укріпити фундамент, змінити дах та утеплити приміщення. Далі внутрішній ремонт. Тут душова та туалет, а з двох інших приміщень треба зробити одне, щоб було більше місця. Є плани й на третю кімнату, яка наразі просто захаращена сміттям зі школи.
Планується, щоб були, я ж говорю, тренажери, якісь груші висіли, щоб діти могли собі, там хлопці, вони ж молодь, вони ж хочуть приходити, десь щось таке позайматися. Можливо, якийсь тенісний стіл.
Очільник громади зазначає, стан дійсно жахливий.
По-перше, почнемо з того, що я його тільки нещодавно побачив на свої очі. Мене запросили, показали, в яких умовах готуються наші чемпіони Європи.
Додає, вдалося уже зробити більше, ніж за попередні роки. Перше, приміщення взяли на баланс ДЮСШ СМТ Рокитне. Це дозволить на нього витрачати кошти громади. Спеціалісти його уже обстежили, наразі готуються до ремонту.
Орієнтовно вартість ремонтних робіт, так як ми хочемо, може коливатися стартуючи від півмільйона гривень. Якщо така ситуація буде, як сьогодні, тобто у нас не будуть вестися бойові дії, у нас все буде гаразд, то я сподіваюся, що нам вдасться впродовж 2023 року вирішити це питання.
За 15-річну тренерську діяльність Володимир Васильчук чув чимало обіцянок. Сподівається, що ця дійсно буде виконана. Адже у селі Рокитне небагато можливостей для дітей. Їздити в сусіднє СМТ до ДЮСШ можуть собі дозволити не усі, як і заняття в платному тренажерному залі. А перспективних дітей, які мають що сказати світу, тут чимало. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.